Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля.
Всім привіт, друзі! Ну що, новий тиждень, новий проект. І перед тим, як ви будете дивитись це відео, я вас дуже прошу поставити паузу та задонатити Зе Се У. Треба підтримувати наших хлопців та дівчат, і зробіть це на початку цього відео. Зробили? Тоді давайте розкажу вам про проект, який нас сьогодні чекає. Точніше, чекає мене, але я вам його також покажу. Зараз я їду до свого знайомого американця-мексиканця Бена. І для нього я буду виконувати таку роботу, як монтаж паркетної дошки на стіну. Ця робота буде в Starbucks. Я вже йому одну таку роботу виконував, це інший Starbucks, він трохи більшого розміру. І треба там зробити, в принципі, таку саму роботу. Відмінність в тому, що тут будуть трохи ширші дошки. Це також плюс, тому що це можна буде виконати цю роботу швидше. Буде дуже круто, якщо ця робота буде виконана за один день. Можливо, доведеться сьогодні трохи довше затриматись, але подивимось. Хотілося б зробити все це за один день, щоб, ну, щоб завтра туди вже не їхати і можна було виконувати іншу роботу. Але подивимось, як воно буде. Взяв з собою компресор, три пістолети, подивимось, який з них мені знадобиться. Два пістолети, які стріляють гвіздками, один пістолет, який стріляє скобами. Подивимось, як воно буде. Маю надію, що все пройде дуже гладко. Але не хотілося б загадувати наперед. Мені подобається така робота, тому що це для мене цікавіше, ніж збирати меблі або щось таке, знаєте, маленьке. Це, друзі, також невеликий проект, але він більш цікавий. Тобто, по факту, це буде не просто зібрана якась тумбочка, а дещо цікавіше. Тобто, в майбутньому я можу приїхати в цей Starbucks і сказати: о, а я ці стіни робив. <laughs> Тому що в Україні в мене було таке, знаєте, коли їдеш, наприклад, містом і ти такий: о, тут я працював, тут я працював, тут я квартиру робив, тут там магазин робив. І це, ну, так, ну, прикольне відчуття. Наприклад, ми працювали в Дніпрі, робили магазини в Мост Сіті Центр. Деякі з них вже там десять разів позакривалися, позмінювалися власники. Але, ну, це от прям Дуже приємне відчуття от для мене, коли ти заходиш на велике будівництво і там от запах е, такого вологого бетону. Я от коли заходжу на великі якісь проекти, ну, наприклад, цей Starbucks для мене великий проект, е, тому що тут працює більше, ніж двоє людей. І я згадую, як я в Україні заходив там, наприклад, в Мост-Сіті, коли ми працювали в Дніпрі. І ти заходиш всередину цієї будівлі, яку тільки там залили бетоном. І оцей запах свіжого бетону дорівнює запах е, грошей. Я дуже любив такі великі проекти в Україні. Дуже любив робити магазини. Ми працювали в компанії, робили гіпсокартонні роботи. І це було прикольно, друзі. Це було дуже прикольно, мені дуже подобалось. Тобто ти заходиш, в тебе там три стіни, одна стіна відкрита як фасад цього магазину, чи також ми робили, наприклад, там якісь е, фастфуди. І ти заходиш, там нічого немає, тільки висить якийсь тимчасовий е, автомат, тимчасові дроти, е, електрика, щоб ти міг зробити собі якусь там розеточку, зробити якусь там, якесь освітлення. І потім, коли ти там через деякий час виходиш, ти бачиш, як це все змінилось. Так як ми робили гіпсокартон, а також робили ще і електрику, то ми робили красу з гіпсокартона, потім заходили а, маляра, заходили плиточники, вони там все доводили до ідеалу, так би мовити, до товарного вигляду готового. І потім ми там встановлювали світильники, встановлювали розетки, таке інше. Тобто ми бачили вже кінцевий результат перед відкриттям. Тобто інколи ми встановлюємо розетки, а люди вже викладають, розкладають товар або там такі роботи вже самі-самі фінальні. І це от для мене от таке, знаєте, я заходив в цей Starbucks, там така, ну там невелике прям таке кафе, але там така метушня, щось там, коротше, якась двіжуха, коротше. І я такий, блін, як я сумую за, ну, за великими проектами. Коли ти отримуєш проект, дивишся креслення, там, телефонуєш дизайнеру, щось там, коротше, вирішуєш.
Які матеріали, тосі-босі, там, якісь розміри не співпадають, там, чи як це робити, а як це. Ну, от, ну, це круто. Для мене це от цікаво було, саме робота з кресленнями. Я ніколи не вчився на те, щоб читати ці креслення, але я їх розумів. Тобто, ну, з досвідом воно приходить, ти розумієш, де що подивитись, де звідки який розмір взяти. Ну, це прикольно. На жаль, тут я не маю такої роботи, я маю на увазі таких об'ємів роботи. Тому для мене, коли я заходжу на великі якісь будинки чи на великі якісь проекти, в мене аж прям ностальгія там по Україні, по тому, як ми там працювали. Було дуже, дуже прикольно. Тому що мені пощастило, я коли починав працювати гіпсокартонщиком, мене взяли в бригаду, де дуже гарні були спеціалісти, і вони мали великі різні об'єми робіт. І, тобто я почав працювати з великих проєктів, і потім вже там на якісь квартири, на більш щось таке переходив. І для мене, наприклад, коли ми працювали, у мене товариш, з яким ми працювали, він такий, блін, а він починав з квартир навпаки. Він починав так, хендімен, коротше, отаке, так, умовно кажучи. Якісь там откосики зробити, оце він з цього починав. А ми вдвох, ну, я і ще мій товариш Юра, ми працювали в цій бригаді гіпсокартонщиків, і потім, коли ми від'єдналися від них, ну, тобто звільнились з різних причин, і почали працювати спочатку втрьох, то ми вдвох з Юрою знали, що є такі проекти, да, там, <laughs> що можна зробити магазин взагалі там, ну, це реально, навіть вдвох. А для нашого товариша це все було типу, вау, вау, там, а як порахувати матеріали, а як те зробити? І ми такі, блін, чувак, ну, це все easy, easy. І тому, а зараз тут я починаю, як, як той мій знайомий, тобто я починаю з меблів, там щось зібрав, щось розібрав, десь щось там затачапав, замазав, щось там підрівняв. Ну, така, знаєте, дрібна робота. Але, як тут кажуть, step by step, треба розвиватись, треба набиратись досвіду, треба дивитись, як тут це все працює, тому що матеріали трохи відрізняються, технологія трохи відрізняється, все трохи відрізняється. Тому такі справи. Зараз їду, вже залишилось три хвилини до Starbucks.
І буду розкладати речі, дивитись, що до чого, як там, як все має бути. Впевнений, має бути цікаво. Ну, виглядати буде краще, ніж зараз це виглядає. Так що, поїхали.
Ну що, друзі, закінчив вчора роботу в Starbucks. Дуже круто, що це все зайняло один день і клієнт залишився задоволений. Це приємно, це прикольно. Плюс якась копійчина в кишеню. Також познайомився з одним чоловіком, як його представили, Big Boss. <laughs> Справа в тому, що ці Starbucks, вони різного розміру, якісь більші, якісь трохи менші. І, і окрім роботи, таку, яку виконував я в плані встановлення паркету на стіну, у них ще є багато роботи з плитки. Тобто вони роблять з плитки підлогу, вони роблять а, в кухонній зоні там backsplash, вони роблять туалети, тобто, в принципі, великий об'єм роботи по плитці. І можливо, можливо, я зроблю декілька таких Starbucks. І, можливо, я зроблю декілька таких робіт по дереву. Клієнту це сподобається, я маю на увазі Big Bossу. І він, може, мені віддасть якусь частину роботи по плитці. Було б цікаво, але, чесно кажучи, я взагалі не знаю, які виставляють ціни саме на такому комерційному виді робіт, на таких комерційних проєктах, але треба навчатись і треба трошки дізнаватись, що це коштує, тому що, звісно, воно з паркетом прикольно працювати, але хотілося б трохи більший об'єм. Також цей Бен мене спитав з приводу того, можу я сьогодні зробити йому, доробити ще там шмат роботи з паркетом. Але на сьогодні в мене були плани, і я не знаю, я йому написав, кажу, давай завтра, він щось мовчить. Подивимось, можливо, завтра буду там робити іншу частину роботи, тобто паркет в іншому місці. Робота дуже, дуже прикольна в тому сенсі, що якщо в тебе є весь інструмент і якщо ти розумієш, як це робити, то це круто. Тому що, в принципі, у мене є пили для такої роботи, в мене є компресор, пістолети і, в принципі, все, що потрібно, щоб виконати таку роботу або подібну роботу. Звісно, що якщо у вас немає всього необхідного інструменту, то виконати таку роботу буде трохи довше і трохи важче, але все можна взяти в оренду або купити, і потім воно вам ще знадобиться. Так, наприклад, в мене пістолет, яким я працював, який стріляє скобами. Я його купив, напевно, роки два тому, можливо, навіть більше. Того, що в мене був один проект, мені треба було робити такий самий паркет, я маю на увазі такий самий за товщиною. І тоді в мене не було пістолету, я його взяв у свого знайомого майстра. Потім подивився, він каже: слухай, ну купи собі такий пістолет, хай він в тебе буде, тому що, тому що він каже, що якщо ти плануєш займатися, наприклад, підлогами, наприклад, паркетом, то все одно треба буде купувати такий пістолет. Я бачив, друзі, два види таких пістолетів, я маю на увазі для підлоги, які стріляють скобами. Перший вид – це ти просто як звичайним пістолетом ним користуєшся. А другий вид – це коли ти береш величезний пістолет і тобі ще треба гумовим молотком бити по такому п'ятаку, щоб при кожному такому ударі відбувався постріл скобами в підлогу. Такі великі пістолети, друзі, використовуються здебільшого для е, дубових видів паркету. І цей паркет, він трошки товщий. І через те, що він товщий, його важче пробити, щоб скоба заходила безпосередньо на всю потрібну тобі глибину і не стирчала в цих пазах. То цей другий, він, він більш такий лайт, він більш легкий, він, тобто, тобто ним користуєшся як звичайним пістолетом. Тому що там і скоби меншого розміру, і вони з більш тонкої проволоки. Так от, друзі, два роки тому я купив цей пістолет, який стріляє скобами, і вперше за два роки я ним скористався.
Звісно, можна було б е, його тоді повернути два роки тому, а зараз купити новий пістолет, але от я щойно заходив в Home Depot, е, ціна на силікон, на акрил, на кок, як його тут називають, в порівнянні з тим, що було два роки тому, ціна виросла на сто відсотків приблизно. Тобто сімдесят відсотків точно додалось. Тобто той силікон, який коштував раніше там по сім доларів, зараз він коштує п'ятнадцять-сімнадцять доларів. Це я кажу про силікон, який з піском. Ну, це як акрил з піском. Той силікон, який стовідсотковий силікон, а, в колір зати-, затірки, а в колір грауту, той коштував, ну, до десяти доларів, зараз коштує двадцять доларів. І тому я думаю, що пістолет так само, він піднявся в ціні, ну там, відсотків на двадцять-тридцять він точно дорожче. Так що, друзі, такі справи. Той проект закінчив, познімав трохи таймлапс, було, в принципі, небагато людей, але люди були присутні на роботі, на проєкті, і було доволі темно. Тобто я взяв з собою один ліхтарик великий, я його ввімкнув, і колись я вже знімав під цей ліхтар, і там от просто воно різних кольорів, різної якості фотографії, відео, там якась темніша, якась світліша, якісь полоси, ну, не сподобалось мені. Тому я там, де була ще світла стіна, я там познімав таймлапс, там, де вже була темна стіна, я вже нічого не знімав. Трохи познімав для соціальних мереж відео на телефон вертикально. І на тому все. Так що такі справи, друзі.